Президент Володимир Зеленський провів пресконференцію за результатами форуму з обговорення питань війни та майбутніх кроків України до миру. На місці події пресконференції заступник головного редактора РБК-Україна МіланЛєліч. Мілане, вітаю.
Вітаю.
Які основні твої враження, чим сьогодні ділився з журналістами президент Володимир Зеленський?
Ну, по-перше, загалом ця пресконференція, як і фактично всі пресконференції, котрі відбувалися під час повномасштабної війни, вона вже перестала бути сама по собі подією. Бо я пам'ятаю, як раніше, до 22-го року і задовго до 22-го року, і за Зеленського, і за Порошенка, і за Януковича, і за Ющенка, пресконференція президента, голови держави, це завжди була як окрема подія. Саме по собі це вже інформаційний привід. Всі починали заздалегідь це обговорювати активно, питання можливі і так далі, писалися якісь анонси. Зараз це все сприймається абсолютно як робоча історія, тому що, в принципі, насправді прес-конференції голови держави не так, ну, вони досить відносно часто, скажімо так, відбувається якесь спілкування, тому це сприймається просто як звичайна подія. У нас завжди протягом будь-якого тижня з цих 2,5 років війни накопичується купа питань, тому що кожного дня в нас купа подій відбувається, і, відповідно, завжди є про що поговорити з головою держави, але це, звичайно, запитання, відповідь, запитання, відповідь, зробили новини, розійшлися. Тобто це не якийсь мега-івент, і, в принципі, так було і цього разу. Дуже багато і дуже різноманітних тем обговорювалися. Власне, мені зараз намагаюся якби і сам зібрати докупи все.
Ну, якими є там, можливо, декілька ключових напрямків, на які цього разу звернув увагу президент?
Звичайно, найголовніші це були питання війни і миру заявлені, і про це було дуже багато запитань з різних ракурсів, і це там саміт миру, і якісь переговори, як це все буде відбуватися. І другий, звичайно, це операція Збройних сил в Курській області. І те, як це взаємопов'язане, власне, одна з головних, мабуть, новин, справді таких великих новин, які залишаться, які ще проживуть точно декілька днів і будуть якось обговорюватися і розвиватися, цей сюжет. Звичайно, це історія про те, що у нас є, окрім нашої формули миру, у нас є ще і план перемоги. І цей план перемоги у вересні президент Зеленський пообіцяв представити президенту США Джо Байдену, а далі в перспективі надати двом потенційним наступникам Байдена, Камалі Гарріс і Дональду Трампу, щоб вони з ним ознайомилися. І цей план, за ідею, план перемоги, це як один з етапів підготовки до саміту миру для завершення війни на наших умовах.
Тобто це все з різних аспектів довго обговорювалося. Звичайно, з таких речей, які, я думаю, ще запам'ятаються яскравих, це великих новин, це те, що Україна, як виявляється, це справді новина в своєму оригінальному розумінні слова новина, бо про це ніхто ніколи не писав, не чув і не говорив. Те, що Україна провела успішне випробування балістичної ракети власного виробництва, це, звичайно, big news. І, ну, я так розумію, президент не дав деталей, тому, очевидно, не факт, що ми вже буквально найближчими днями почуємо і побачимо якісь результати цієї ракети. Очевидно, якийсь ще процес конструкторський доведення до її до ідеального стану, до повного функціоналу триває, але в будь-якому разі це супер новина, тому що це зменшує нашу залежність від наших західних друзів в плані наших можливостей. Тобто чекаємо розвитку цієї історії. Це з таких великих позитивних новин. То я запитав президента про те, чому західні лідери, вірніше, яким що ще досі зберігаються якісь обмеження на використання зброї з території Росії. Президент дуже коротко відповів. Він сказав, що західні лідери уникають цієї теми, хоча він її постійно піднімає. І цитую його: «Олімпійські ігри закінчилися, а пінг-понг триває».
А в чому було непорозуміння між президентом Зеленським і нашими колегами з видання «Українська правда»?
Ну, власне, колега Роман Кравець з «Української правди», він поставив два питання. Перше питання взагалі не викликало якоїсь емоційної реакції, воно було пов'язано з тими ресурсами, які має Україна. А друге питання було пов'язано, ну, власне, до кінця воно так і не прозвучало, але Роман з «Української правди» згадав про 5-6 менеджерів президента, цитуючи, власне, самого президента з однієї з попередніх прес-конференцій. Потім досить хаотичний був якийсь обмін думками, в якому навряд чи можна було щось зрозуміти, але в кінцевому підсумку, я думаю, за широкої аудиторії таким яскравим залишиться розповідь президента про те, як заступник голови Офісу президента Олег Татаров спільно з нинішнім керівником Служби безпеки України вбивали чеченців у Києві. Власне, я, як і чимало, я думаю, колег, яких періодично запрошують на оф-рекорд спілкування до президента, посадовців, ми чули про цю історію, але нам розповідали на умовах анонімності, тепер, власне, про неї. І що я побачив в соціальних мережах, це якраз і залишиться для широкої мас, власне, головною новиною з головним сухому залишку залишиться після цього івенту, після цієї прес-конференції. Хоча, ну так, звичайно, це можна пообговорювати і треба пообговорювати і посміятися, але Насправді, як я вже сказав, було дуже багато цікавих і важливих, справді сутнісних речей. До речі, на сайті РБК-Україна, в наших соціальних мережах, в Телеграмі, зокрема, ми вели дуже детальний і оперативний покриття взагалі всієї пресконференції, тому чекайте, зараз будуть і збірні новини там зроблені, де ми відберемо для вас найголовніше, що сказав Зеленський, зекономимо вам час.
Ну, а я буду обговорювати тези президента Зеленського із аналітиками, експертами на YouTube-каналі РБК-Україна. Тож підпишіться, якщо тут вперше. Дякую, Мілане, за розмову. МіланЛєліч, заступник головного редактора РБК-Україна, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку.